Хочете за найближчі, без перебільшення, десять хвилин покращити свій зір, стан очей та зовнішній вигляд? Тоді дивіться це відео до кінця і обов'язково зробіть те, що я вам запропоную. Отже, з вами лікар В'ячеслав Смирнов, і сьогодні ми розберемо найважливіші речі, які потрібно знати і використовувати, щоб позбутися проблем із зором та очима, і взагалі покращити загальний стан. Зараз максимально стисло про головне, що визначає стан нашого зору та очей. Це буде звучати, напевно, не зовсім зрозуміло або трохи дивно, але вже за кілька хвилин, коли ми перейдемо до вправ, ви на собі відчуєте, добре відчуєте і зрозумієте те, про що буду казати. Отже, на здоров'я будь-якого нашого органу впливає ступінь напруження тканин навколо нього і якість нервової регуляції та кровопостачання. Коли в тканинах формується напруження, стискаються капіляри та нервові закінчення, що порушує кровопостачання і нервову регуляцію. І це завжди порушує функцію органа. Чому може виникати це напруження? У випадку з очима, перш за все, через порушену поставу, а вона практично у всіх нас порушена, через проблеми із шиєю та через неправильний дихальний рух. А якщо ви ніколи не робили спеціальних вправ на формування правильного дихального руху, то і це теж повністю вас стосується, і це треба вирішувати. Зараз ми зробимо кілька особливих вправ, і ви відчуєте себе набагато краще, і якщо ви вже багато чого пробували і вам не допомогло, вам тим більше сподобається. Перед тим, як ми почнемо, я запрошую вас на наш відкритий дводенний майстер-клас по здоров'ю очей та зору, де ви дізнаєтесь багато корисних речей і за допомогою спеціальних вправ зможете суттєво покращити стан ваших очей та зору і взагалі покращити фізичний та психологічний стан. Посилання в описі до цього відео. А тепер поїхали. Обов'язково робіть все разом зі мною. Чому болять ці зони? Тому що вони перенапружені. Доки вони напружені, у нас будуть проблеми і з очима, і з загальним самопочуттям. Чому ці зони перенапружені? Тому що, по-перше, порушена наша постава, як я вже й казав. По-друге, ми неправильно дихаємо, і через це вже напружуються плечі та шия. Так само ми неправильно переробляємо стрес. Сама по собі робота з очима ніколи не вирішить повністю цих проблем, бо їх стан багато в чому є похідним від нашого загального стану. Є багато взаємозв'язків, про які переважна більшість людей і фахівців навіть і не здогадуються. На жаль, ви багато бачили офтальмологів, які цікавляться станом вашої шиї, постави, стоп, печінки або вашим рівнем стресу. Я теж. Але насправді всі ці речі, як і багато інших, напряму визначають в тому числі стан наших очей та зору. Тому, якщо ви хочете Дізнатись більш детально про найбільш важливі речі, які визначають рівень здоров'я наших очей та якість зору. Засвоїти ключові техніки, які допоможуть відновити ваші очі та зір. І головне, отримати швидке покращення свого стану та якості зору, пройдіть наш відкритий дводенний майстер-клас «Очі та зір». Посилання в описі до цього відео. Також вже прямо зараз ви можете перейти в наш відкритий телеграм-канал, де є багато корисних матеріалів про цілісний підхід до фізичного та психологічного здоров'я. Посилання там само. Отже, просто робіть зі мною. Поставте ліву руку на м'яз, який підіймає ваше плече, трапеція. Натисніть достатньо сильно і знайдіть найбільш чутливу ділянку на цьому м'язі. Пальці стоять вільно, як вам зручно, і просто як слід попротискайте цей м'яз. Знайдіть найбільш чутливу ділянку, найбільш чутливе місце, і, можливо, їх буде декілька. Достатньо сильно натискаючи, зафіксуйте цю зону. Час фіксації десь приблизно одна хвилина. Як це працює? Ми таким чином знаходимо епіцентр напруження в м'язі, він є майже у всіх м'язах, і там є специфічні рецептори, які розповідають умовно нашій нервовій системі про те, в якому тонусі знаходиться цей м'яз. Коли ми стискаємо цю зону, ми стискаємо судини, які там знаходяться, і ми створюємо ілюзію для нашого мозку про те, що м'яз перенапружений, він в просто дичайшому спазмі. Наступний крок – це вже травма, і нервова система миттєво починає знижувати рівень тонусу м'язів. Це дуже простий, але дуже важливий рефлекс, який є в кожного з нас. Це працює безвідмовно у кожної людини. Те саме робимо з іншого боку, бо десь приблизно хвилина вже пройшла. Тобто це корисно для будь-якої людини без виключень. Знаходимо так само на трапеції з іншого боку таку саму ділянку, можливо декілька, де ви відчуєте найбільшу болючість або принаймні найбільшу чутливість. Знайшли, сильно натиснули і зафіксували. Може бути таке, що біль буде віддавати, наприклад, в голову, в зуби або в якусь іншу частину тіла, в руку, наприклад. І це нормально. Якщо є ось отака передача, трансляція умовно болі, це означає, що ця зона тим більше актуальна саме для вас, і з нею потрібно подібним чином працювати максимально регулярно. Час фіксації десь приблизно одна хвилина, як я вже сказав, бажано не менше, можна більше. І скільки разів це робити на добу, це не обмежено, можна робити щодня і по декілька разів на день, і буде тільки корисно. Коли ви це зробите, ви побачите, що ви насправді починаєте не тільки відчувати певне розслаблення, покращення загального самопочуття, більшу рухомість, а ви стаєте більш спокійним. Тобто ці маніпуляції так само дуже сильно знижують рівень стресу. І зараз особливо це також дуже важливо. Наступний крок. Шия. Ми зробимо буквально декілька маніпуляцій на шиї, але це дуже важливо. Поверніть голову ліворуч і знайдіть довгий м'яз, який починається з-за вуха і йде на грудину. Поставте палець, наприклад, великий палець, на самий початок цього м'язу, там, де він починається, прямо під самою основою черепу. І зробіть це з двох боків.
Отак стоять пальці, отак стоять пальці. І зробіть це з двох боків. Натисніть, сильно натисніть, і можна додатково ще робити такі перетираючі рухи. Головне – сильне стискання. Знову ж таки, ми створюємо умовно штучну ішемію, ілюзію перенапруженого м'язу, і нервова система миттєво починає знижувати рівень тонусу та напруження цих м'язів. Можна дуже так приблизно сказати, що в кожного з нас є величезна кількість таких перенапружених м'язів в тілі, і так ми поступово повертаємо їх до більш нормального, тобто більш фізіологічного тонусу, без чого насправді неможливе здоров'я наших хребта, суглобів і всіх наших внутрішніх органів. Так само це дуже сильно, дуже потужно впливає на стан наших очей та зору. І зараз ви самі на собі побачите, наскільки більш яскравою стане картинка, можливо, чіткою, глибокою, яку бачать ваші очі. Десь приблизно зараз вже закінчується перша хвилина, ще трохи потримайте, будь ласка. Головне, просто робіть, не слухайте те, що я кажу, бо якщо ти не відчуєш реального результату, зовні це виглядає досить, ну, я гадаю, дивно, якщо ви не знайомі з цією технологією. І, відповідно, ну, мало в кого буде мотивація це робити, якщо немає, власне, позитивного досвіду. Тепер можемо рухатись далі. Наступний крок, наступна ділянка, яку ми таким чином пропрацьовуємо. Прямо перед цим м'язом, прямо перед цим м'язом ставимо пальці, можна два пальці, тобто між оцим довгим м'язом і вертикальною частиною кістки нижньої щелепи. От тут є така як ямка. Ставимо туди пальці з двох боків, справа та зліва. І так само досить сильно натискаємо. Так само досить сильно натискаємо. І, скоріш за все, ці зони у вас будуть досить сильно болючими. Там під вашими пальцями зараз знаходяться більш дрібні та глибокі м'язи, в шиї їх дуже багато, і вони дуже багато іннервовані, тобто там велика присутність нашої нервової системи. Якщо ми спеціально не працюємо, знову ж таки, зі своєю шиєю, поставою, диханням, у нас все там знаходиться в спазмі. І це, відповідно, дуже погано впливає на стан мозкового кровообігу, на стан нашої шиї, на багато інших речей. І так само на органи відчуттів, органи чуття, наші очі, наприклад. А ми можемо зараз спостерігати, ну, принаймні частина з вас, досить велика частина, що, наприклад, у вас виникає розслаблення під пальцями. Ми можемо спостерігати, що виникає відчуття тепла, ніби шия нагрівається або нагрівається голова, або реагує тіло. Може виникати відчуття того, що з'являється пульсація. І знову ж таки може бути відчуття того, що ми починаємо розслаблятися, в нас виникає позіхання, і ми починаємо відчувати, що ми заспокоюємось, і поступово десь так починаємо рухатись в напрямку такому, можливо, я б навіть і поспав би десь найближчим часом. І це насправді добре, бо ми таким чином виймаємо себе з стану хронічного стресу і відновлюємось. І так само відновлюються наші очі та зір. Це певні рефлекси, і вони працюють у кожної людини. Наступна зона, з якою є сенс працювати в цьому відношенні, це місця, які знаходяться Ззовні від оцих довгих м'язів нашої шиї, між оцими довгими м'язами та основою черепу. Отут, в цьому умовно трикутнику, довгі м'язи оці по боках від шийного відділу хребта і основа черепу. Отут, в ці зони, ставимо так само великі пальці і достатньо сильно натискаємо. Достатньо сильно натискаємо, і вектор, під яким ми прикладаємо зусилля, він отакий. Тобто ми робимо умовно отакий рух. Так само тиснемо достатньо сильно для того, щоб відчуття, ну, були досить ну, реальними. Має бути боляче, але не суперболяче. Тобто, якщо, наприклад, ви відчуваєте, що вас починає, наприклад, підтошнювати, або а, починає боліти голова, це тим більше означає, що з цими зонами вам треба працювати. Насправді це стосується кожної людини, але треба просто більш легко давити. Тобто поки що це занадто. В мене тут взагалі нічого не болить. Але це через те, що ну, я працюю з собою і намагаюся підтримувати себе, наскільки це можливо, в балансі. Якщо у вас нічого не болить, то е, це, можливо, два варіанти. Перший – це що дійсно у вас все добре, і це <laughs> насправді буквально декілька відсотків в кращому випадку з усіх тих, хто подивляться це відео. Тобто, насправді, якщо бути реалістом, вас це навряд чи стосується. А другий варіант – це те, що просто є певне зниження чутливості до того, що відбувається в тілі. І це насправді стосується переважної кількості людей. Тобто це нормально і все одно треба робити. І остання зона, з якою ми зараз будемо працювати, це а, зони на саме оцих довгих м'язах. Ми так само ставимо великі пальці на ці м'язи, ми ніби скочуємось з черепа на оці м'язи, на місця, де вони починаються, і намагаємось зайти отуди під череп, максимально уйти глибоко під череп, ніби відділити ці м'язи від нашого черепу, від нашої голови. Ми можемо ем, шукати там різні кути, під якими ми робимо це натискання. Ми можемо робити це під різними кутами, і ви побачите, що трохи змінюючи напрям натиснення, у вас досить відчутно змінюється відчуття. Так само ми можемо застосовувати, наприклад, якийсь валік. Це може бути, наприклад, бутилка з сильно газованою водою, яку ми так само підкладаємо саме під цю ділянку, і так само ми можемо просто лежати з рівно фіксованою головою або трохи повертаючи її в один бік, в інший бік, з тим, щоб максимально розслабити цю зону. Дуже важливо зрозуміти, що оце напруження в основі черепу, а, воно впливає дуже на багато речей в нашому тілі і так само на органи відчуттів. І доки тут є оце напруження, ми не зможемо себе нормально відчувати. Будуть невідворотньо страждати ваші очі та зір або, наприклад, ваш мозок і мозковий кровообіг. Тому це дуже важливо. І тепер, коли ви це зробили, вже десь приблизно хвилина пройшла. І тут, в цій ділянці, насправді можна затриматися на п'ять і на десять хвилин, звичайно, краще, зручніше робити це лежачи. Коли ви це зробили, просто встаньте, відчуйте власне тіло, порівняйте відчуття справа та зліва.
В тілі, в плечах, в шиї, в голові. Чи відчуваєте ви, що ваші плечі стали більш розслабленими, вони ніби опустилися вниз та стали трохи ширшими? Чи відчуваєте ви, що, можливо, вам стало трохи легше дихати? Чи відчуваєте ви, що ваша шия стала більш розслабленою, можливо, стала у відчуттях більш широкою, не в дзеркалі, а саме у відчуттях, і, можливо, більш довгою? Так само, чи відчуваєте ви, що, можливо, ваша голова так само відчувається більш ніби об'ємною? Насправді, дійсно, ми знизили рівень напруження в тілі. Напруження – це стискання. Відповідно, на рівні наших сенсорних систем для нашого мозку це створює ілюзію, певне відчуття того, що ніби ми живемо в більшому об'ємі, більшому просторі. І це насправді дуже цінна реакція, дуже цінний стан. Ну і найголовніше, заради чого ви дивитесь зараз це відео? Як ви зараз бачите все, що вас оточує? Чи бачите ви, що кольори, які потрапляють зараз в ваше поле зору, стали більш яскравими? Або, скоріш за все, ви відчуєте, що картинка стала більш контрастною, ніби навелась чіткість, і більш глибокою, відчувається більша глибина. А в когось може бути таке відчуття, що ніби наші очі е- протерли тряпочкою, ніби це були такі окна, які були не зовсім чистими. І тепер ми можемо бачити все, що нас оточує, через ніби зовсім прозоре скло або взагалі без скла. І це насправді дуже цікаво. Зверніть увагу на те, що коли ви зараз так дивитесь, ви дивитесь розслабленими очима, і це теж дуже важливо. Коли ми намагаємось напружувати очі для того, щоб дивитись на те, що ми бачимо не дуже добре, насправді в моменті нам здається, що це покращує наш зір, але насправді в більш довгостроковій перспективі ми ще більшими темпами просто знову ж таки руйнуємо свої очі та зір. І насправді дуже важливо розуміти, що не має значення взагалі, які у вас саме проблеми із очима або зором. У вас далекозоркість або близорукість, у вас катаракта, у вас глаукома або ще якісь проблеми, астигматизм. Завжди можна як мінімум зупинити процес, як максимум або покращити стан, або взагалі вирішити проблему. Тому в будь-якому випадку цим важливо займатися. Звичайно, це самі прості і базові маніпуляції та вправи. Це далеко не все. Але вже за допомогою цих інструментів ви гарантовано зможете покращити стан очей та зору і свій загальний фізичний і психологічний стан. Якщо ж ви бажаєте отримати максимально швидкий, комплексний та відчутний результат, ми підготували для вас спеціальний курс, в якому ми максимально системно вирішуємо всі проблеми з шиєю, хребтом, суглобами максимально швидко і з мінімальними затратами зусиль. Вже буквально з перших занять ви відчуєте покращення свого стану і фізичного, і психологічного, так само, як почнуть покращуватись і якість вашої постави, і якість вашого дихання. Посилання на цей курс ви знайдете внизу в описі до цього відео. Курс називається «Хребет Лайт». Якщо ви почнете проходити курс вже сьогодні, відповідно, ви вже сьогодні відчуєте, наскільки краще ви можете себе відчувати і фізично, і психологічно.